Artfight вже закінчився, отже немає кращої нагоди підбиття підсумків своєї роботи, ніж зараз.
І все одно, що пройшла вже половина місяця з його закінчення.
А як найкраще це зробити? Списком, звісно ж. Для тих, хто не в курсі, я Sashko, люблю всяке малювати, а Artfight – це щорічна художницька обмінювальна онлайн-гра, що відбувається щороку в липні. Це була моя перша участь, і хоч спершу це видавалося дуже далеким для мене, я швидко втягнувся і навіть зробив тридцять атак. Це на тридцять готових малюнків більше, ніж я роблю за один місяць. Спробуйте вгадати, який малюнок буде моєю першою помстою. Отож, без лишніх зволікань почнімо. Кумедно, що моя перша ж атака зустріла мене певними неприємностями, але і дала цінний урок. Перевіряйте користувачів, яких атакуєте. Вже закінчивши цей малюнок, я хотів розмістити його на сайті, от тільки творець персонажа тупо зробив його недоступним. Так таке теж може трапитися. Звісно, можна написати до автора і попросити про доступ до героя, проте не факт, що ви отримаєте відповідь. Мені пощастило, тому моя робота гордо висить на сайті. І навіть помсту отримав, але це згодом. Та все ж я раджу вам моніторити учасників і розміщених персонажів, адже шкода було б змарнувати свій час на роботу, яку не можна розмістити. Трохи про персонажа. Його звати Едмунд, він утік з лабораторії, де над ним проводилися досліди, і оселився в маленькій хатинці на болоті. Після тих експериментів його обличчя понівечило, тому з того часу він носить цю хокейну маску. Сподіваюся, я правильно пам'ятаю його історію. Мені дуже сподобався цей концепт, тому я вирішив, що він чудово би спрацював разом з моїм героєм Владом. Теж маска, теж понівечене обличчя, чому б і ні? Ще й каламбур на додачу. Я хотів зробити малюнок, подія якого відбувається вночі, але не впевнений, що він досягнув бажаного результату. Рендер трохи витягнув ситуацію, та й Влада я не часто малюю, тому можу розмістити цю роботу в слот А. Час для металу! Ой, лего французьких усі я ще ніколи не малював. Нада Мітре, сподіваюся, керуюся правильною логікою, минаючи її останніх літер. Це член гурту «Міст страждань». Її ім'я, як і назва групи. Це дуже цікава гра слів, її пояснення можете бачити зараз на екрані. Через свою відлюдкувату натуру вона спілкується лише зі своїми колегами по цеху. Грає на цьому чотирнадцятому інструменті. У своєму малюнку я хотів передати їй бунтівничість, комбінувавши таку позу, типу вона копає повітря від, під час гри. Оглядаючись тепер, гадаю, мені варто було б дещо змінити силует. Та і фон тут не сильно пасує, на мою думку. Коротше, ідея була хороша, а реалізація бажає кращого. Слот Б. Не буду приховувати того, що це одна з моїх улюблених робіт. Я дуже рідко маю нагоду помалювати в якомусь іншому незвичному для себе стилі, а ці два лицарі якраз дали мені цю можливість. Мадін – вірна лицарка свого міста, та Калкар, любитель середньовічної броні з далекого майбутнього, навряд чи зустрілися б у двобої, проте я запустив ці розбіжності. Під час її малювання я намагався передати стиль середньовічних ілюстрацій з їхніми чотирнадцятими пропорціями, блідуватими кольорами та орнаментом, що оточує історію, зображену в центрі. Гадаю, що це заслужена А.
Цього бідолаху звати Олівер, і одразу побачивши його дизайн, я згадав плакучу дитину з FNAF. Після того мене осінило. З'явилася ідея для малюнку сцени, де Олівер боїться відчинити двері через аніматроніка, що ховається за ними. Чи то через брак знання композиції, чи то через артблок, що почав наближатися до мене, але реалізація мене не сильно потішила. Не вмію в кольори, гаразд? Не хочу переводити стрілку, але мені здається, що велику роль теж відіграв пензлик. Ну, принаймні Фредбер вийшов на славу, але цього все ще недостатньо. Можу впевнено поставити цього хлопчину та його друга у блок С. Пам'ятаєте, коли я говорив про помсту? Пані та панове, ось і вона, моя перша помста на артфайті. Дякую автору, що намалював джойстики, хоч я знаю, що ти не подивишся це відео. Задумом цього малюнку був типу знімок з епізоду якогось objectshow, але знову ж таки не впевнений, що в мене це вийшло. Наче і текст жовтий зробив знизу, і фон намалював подібний, але все ще не те, видно, що фальшивка. Автор вказав, що він був, буде дуже радий, якщо хтось намалює цих двох разом, що я і вирішив зробити. Адже мені було дуже приємно побачити атаку свого героя постскриптум. Я отримав другу за неї, та я також вдячний. Проте мені не вийшло досягнути бажаного ефекту, тому квітуче дерево і гелева ручка йдуть в гості до Олівера. Це моя найнеулюбленіша атака, гадаю. І за іронією, це теж помста. Я починаю помічати закономірність. Хай там як, я хотів трохи побавитися з перспективою і не думаю, що мені це вдалося. Принаймні можу похвалити себе за спробу, бо рідко малюю з такого ракурсу. Персонажа звати Ксав'єр, він панк-вампір, що замінив свої втрачені клики золотими. Намагаючись покращити малюнок, я додав фон, але він все зіпсував, навіть запис навіть можна побачити, як я безнадійно намагаюся його врятувати. Враховуючи все вище сказане, ця робота йде однозначно в кінець блоку С. Вгадайте що? Знову помста. Мені дуже сподобалася Лаламі, дуже милий та приємний дизайн, що мені не, не дуже вдалося передати у моєму малюнку. Навіть не знаю, що ще сказати. Ну це, тупо це. Середньовічна тематика мене не відпускає. Плой Броска – це дворф-лицар, дизайн якої нагадав мені чомусь стилістику Dark Souls. Цитата з її опису – це її фірмові рухи – це «надарти тобі дупу» або вдати її мертву. Обидва працюють бездоганно. Саме це лягло в основу цього малюнку, але трохи покульгало з оформленням роботи. Ну і джойстик на додачу було додаткові бали. Гадаю, що це теж йде до блоку С. Під час малювання цієї роботи я вирішив спробувати додати розігрівальні замальовки, і це було одне з найкращих моїх рішень. Саме завдяки їм я зміг придумати позу для Хеві, персонажа мого друга. Так як він вокаліст своєї групи під назвою Лихо, я вирішив відобразити це через мікрофон та колонку. Але мені не дуже подобається фон. Щось спробував зробити, але в результаті просто купа всього, що не дає оку зосередитися. Якраз на цій роботі, до речі, я ще поекспериментував з рендером, додаючи ще лінію між кольором і тінню. Абсолютно інший ефект, всім раджу. Гадаю, що попри свої недоліки, це солідна бешка.
Ювілей. Вірте мені чи ні, але ця робота зібрала до сотні уподобань у Bluesky. Посилання в описі. І я гадки не розумію чому. Щодо цієї роботи, я щиро вважаю її доволі посередньою. Може, зіграло на руку те, що це персонаж по всесвіту Homestuck, не знаю. До речі, її звати Зітонг, імператриця, раді знайомству. Я вирішив, що доволі непогано спрацював би контраст малювання такого з першого погляду спокійного та стриманого персонажа в якійсь смішній ситуації чи позі. Ну ось, можете це й спостерігати. Принаймні, я не перенавантажив цю роботу з поганим фоном, тому можу сміливо поставити цей малюнок до... десь посередині блоку Б. Тепер ми готуємо. Щоб ви не думали, що я тільки скиглити вмію, ось одна з моїх найулюбленіших робіт. Цю гарнюню звати Сільвербел, сором'язлива голубпоштарка, дизайн якої одразу припав мені до душі. Пошукавши непогану позу для неї в Пінтересті, я одразу сів за малювання. Я подумав, може, вона почуватиметься відкритіше у присутності інших голубів. Саме тому я додав їй цього компаньйона, можете, до речі, йому придумати ім'я в коментарях. Старався передати м'якість цієї персонажки. Я думаю, що більш ніж впорався з цим завданням. У цій роботі я ще трохи бавився з кольором контурів та фільтрами. Це якраз те, що мені подобається в Artfight, і завдяки ньому тепер я почуваюся у кріті, як риба у воді. Це стосується як і інструментів для стандартного малювання, так і анімації інших стилів, але про це згодом. Ця робота сто відсотків переходить у блок S. Вже із записів на фоні ви могли зрозуміти, що я обожнюю Т Ф два, і я аж ніяк не міг пропустити нагоду намалювати щось по цій чудовій грі. Тож зустрічайте лісовода, колишній працівник з обрубки дерев з Польщі, що тепер використовує свої навички у бою, і западню, або капкан, американська найманка з темним минулим. Спершу я хотів намалювати їх разом в одній команді, типу як воно є з рештою дев'ятьох найманців, але потім мені прийшла до голови вже ще краща ідея, зробивши їх учасниками по різних сторонах. Знову розігрівальні замальовка дала мені ідею для пози, а решта вже було справою процесу. Вирішив, що режим захоплення прапора і легендарний Туфорт чудово тут пасуватимуть. Цікаво, чи вдасться їй донести документи? До речі, тільки під час написання сценарію я помітив, що дах на мосту на чверть левітує. На, та, мій прокол. Проте я задоволений перспективою, і фон виглядає напрочуд приємно. Сам звідти в шоці. Тому можу сміливо розмістити цей малюнок у блок А.
Driving in my car right after a beer.
Я ще встигаю на потяг гайпу, чи вже можна не старатися. Хай там як Фігмент, а саме так звати цього персонажа, це істота, що займається навіюванням ностальгії. Їхній яскравий та кумедний дизайн одразу чимось нагадав мені персонажів конкретно з Дельтаруна, а не Undertale. Якраз таки через цю ледве не кислотність у палітрі. Тому я вирішив зробити з нього чергового боса, не судіть строго, це мій перший піксель-арт.
Тепер, завдяки цьому диваку, я більш-менш розумію, як треба малювати такі піксельні малюнки, і це було неймовірно веселий досвід. Ми до нього ще повернемося. Єдина проблема була зі збільшенням зображення, адже оригінальний розмір спрайта був тридцять два на тридцять два пікселі, і під час збільшення він просто розмивався. Ну а саму роботу, хоч через простоту, бо я намалював лише фігмента, що тягне її донизу, але через позитивні враження, що тягнуть її вгору, я розміщу її посередині блоку Б. Персонажі цього автора супер! І як завжди, я зупинився на якомусь малому гремліні. Перепрошую, це Коба, прибулець з іншої планети, вид якого часто трактують як піддослідних кроликів, через що він хоче бути лікарем і допомагати людям. Мені подобається, наскільки різними та унікальними є ці персонажі, хоч вони всі існують у тому самому світі. Щось подібне я стараюся зробити зі своїми. Тому я вирішив намалювати якусь взаємодію цих героїв, навіть якщо це замальовка мему. Іноді меми треба малювати, чи не так? Блок А. Мені здається, я зробив доволі таки акуратний лайн. Подвійна атака. Супербитва, на чиєму боці ви? На цьому малюнку, гадаю, у мене вийшла тільки одна персонажка нашої української художниці. І то це через те, що я тупо змалював референс. Я хотів зробити обидві пози динамічними та епічними, але це не сильно вдалося зробити з другою героїнею. Може, якби я трохи побавився з перспективою, то вийшло б трохи краще, та все ж. Мені сподобалося, як я тут намалював кристали, помазюкав пензликом крейдою і вже має читабельну форму. Може, такий самий спосіб на льоді випробувати? Ця робота йде у блок А, але тільки через героїню ліворуч і ці кристали. Коли я побачив, що хтось намалював власного персонажа зі всесвіту тачок, питання було не в тому, чи я його намалюю, а в тому, коли і наскільки швидко я це зроблю. Так як наш Карл Торан – це приватний детектив, я вирішив створити йому місію з викриттям контрабандистської групи в Україні, поставивши цього самовпевненого мудрагеля з тимчасовим напарником, що добре знає околиці. Очевидно, це був би джойстик тільки у формі машини. Тачки – це мультик мого дитинства, і сподіваюся, всі шарять, наскільки крутіш мій український дубляж. Я трохи наче маю уявлення малювання машин, чи то мені так тільки здається. Не знаю. Але як би там не було, для основи освітлення та палітри сцени я взяв безпосередньо кадр з самого мульта, використав вже те, що було зроблено професіоналами, але під час рендеру забув додати неймовірно важливу річ.
Ось так краще, можна спати спокійно. Ну а роботу можна сміливо ставити у блок А. Не настільки сильно, але ще одна франшиза, яка мені до вподоби, це FNAF. Я довго не міг придумати, як намалювати цю парочку Денді і Буханку, і вирішив, що аніматроніки їм неймовірно би пасували. От тільки через свою пухнастість стиль аніматроніків Скотта Коутона не дуже їм підходив, виглядало б так, ніби їх примусово поголили. Тому я спробував зробити суміш вигаданих роботів та реальних, що існували у піцеріях. Ці якраз були багаті на такі аксесуари. Фону, як такого я не робив, вирішив зробити наголос на страшну атмосферу і ефект того, що вони стоять самотні вночі. Трохи фільтрів у кінці і вуаля, заслужений блок А. Пам'ятаєте, я казав, що ми ще повернемось до піксель-арту? Масова атака, пані та панове. Я знайшов купу кумедних простеньких персонажів, і мені здалося, що ті чудово пасували б за монстрів підземелля. Використав подібну схему, як я робив з фігментом. Спрайти на одному файлі, збільшив, там, додав вже на готовий фон і так далі. Я тут не додавав кольорів, тому думаю, що вона лише заслуговує на бешку. Але доволі таки приємно було помалювати щось і по Undertale також. Чергова подвійна атака. Луна та Ентоні. Тут я хотів організувати типу як коміксовий план, і мені здається, що непогано навіть вийшло. Так, не ідеально, але я навіть задоволений. Ентоні — це тупо я, до речі. Не знаю чому, але вони мені сильно нагадали чимось Ліло і Стіч, чи то через сильний контраст, чи то через щось ще, не знаю, просто дуже смішні персонажі мені сподобалося. Напевно, піду теж щось собі поїм. Зараз тільки поставлю в Київ кінець блоку А і перекушу. Чекайте.
Merry Christmas, you filthy animal.
Колонел – це самовпевнений і егоїстичний офісний працівник з п'ятдесятих з невгамовною посмішкою. Він сильно нагадав мені того дворецького з «Сам удома», тому я використав кадр з фільму як основний референс. Забавно виходить, до речі, Тачки два, Сам удома два. Я починаю бачити якусь закономірність тут так само. Я не часто малюю у реалізмі, але завдяки річному виклику, який я зараз зроблю від Марка Брюнета, може хтось, до речі, з нього шарить, я трохи краще почав розуміти людську анатомію разом з кольором і тінями. Найважче для мене було утримати баланс між тупо змальовуванням і малюванням персонажа, але, гадаю, я якось впорався з цим завданням. Ну і вишенькою на торті є маленька мультяшка поруч з основним малюнком. Хотів намалювати його в стилі Ханна Барбари, але не вдалося.
Цією роботою я навіть пишаюся, тому можу поставити її в блок S. Під час артфайту я отримував помсти, але також і атаки. Просто подивіться на це. Це неймовірно. Без перебільшення ця атака не зробила мій день. Я хотів гідно на неї відповісти, через що вирішив також зробити анімовану помсту. Та не просто анімовану, але з розмахом, зі сценою, з персонажами. Трохи мені треба було подумати, як це все організувати, ну і я в кінці вирішив використати цих трьох героїв. Кенді, ота в червоній спідниці, володіють здібностями відрощування кінцівок і ділить свою компанію з Бінкі, перевертнем вампіром, ну і Тунк. Ем, якийсь далекий пращур з карате, я не знаю, коротше. Зупинився я на такому маленькому епізоді, після чого приступив до роботи. Певне, якесь базове уявлення анімації я маю, але я далекий, чуєте, далекий від звання спеціаліста. То воно і видно, що я виправдовуюся. Я знаю, що треба починати з головних кадрів, потім там другорядні, більше кадрів, то рух повільніший, менше, то швидше і так далі. Найгірше для мене було розмальовувати кожен кадр. Чесно, люди, які люблять рендерити і розмальовувати, я вас боюся і віддаю вам пошану. Мені не дуже подобається кінцевий фон, який я зробив, але у свій захист скажу, що я доробив цю недоанімацію за один день, а раніше витратив, напевно, десь тиждень. Тому я дозволю собі похлопати себе по плечу, погладити по голівці і поставлю її в блок S.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Час похвали самого себе не закінчиться. Ну що, у першій частині я себе критикував, тепер треба якось вирівняти баланс, хіба ні? Це Леся, персонаж типу як хуманізація України. В жодному разі не хотів, до речі, пропагувати шароварщину чи щось таке, я хотів просто зробити теплу і спокійну ілюстрацію з нашою атрибутикою. У цьому малюнку я хотів зробити щось подібне до рендеру Кохеї Хорікоші, але жалюгідно провалив це завдання. Проте я не сильно цим засмутився, адже зміг все ще досягнути непоганого результату і з, і з моєю технікою, яку я почав експлуатувати під час малювання Хеві. Фон був доволі простим, соняхи і небо, хіба трохи розмив, щоб краще зосередитися на персонажці. Це була гарна ідея. Також гарною ідеєю буде нагадати про важливість підтримки наших воїнів, що продовжують боронити наш дім. Донайте, а якщо не маєте змоги, то перевіряйте інформацію та оминайте москальської фігні, яка лізе звідусіль, і не поширюйте її. Буду окремо вдячний, якщо ви скинете активні перевірені збори в коментарі. Може малий, але розголос можна буде зробити. Ну, роботу я поставлю тоді до ески. Це була ще одна помста, яку я намалював, чесно кажучи, на швидку руч у передостанній день артфайту, тому відіграло це велику роль теж у якості. Це пад. Живий планшет із вигоранням, як я його розумію. Не, ну, навіть не знаю, не знаю, що ще про це нього сказати. Ну, відпочинь трохи, ну, ну, типу, присядь собі в блоці С. Треба просто зробити перерву, може, це якось допоможе.
А тепер вікторина. Що це за малюнок? А. Атака на Artfight. Б. Помста за атаку. В. І Г. Свій варіант. Правильна відповідь В. Окей, окей, вибачте за це, але я мав би якось розбавити свою монотонну балаканину. А вже ж це помста, та ще й не персонажа, якого я не очікував. Так, Макс теж отримав чесну атаку. Враховуючи це, я вирішив намалювати його разом з Космодамусом. Не знаю, зазвичай у мене виходить перебільшувати та малювати якісь екстремальні вирази обличчя, але тут він вийшов якийсь не до кінця перебільшений. Та навіть так, ця робота мене потішила, особливо малювання Влада на фоні, що я вирішив, що він картина Едварда Мунка. Блок Б. Щоденне нагадування від улюбленого предмету, так, це його не ім'я. Банальна помста від мене теж йде до це. Уявіть собі, не тільки я маю персонажа з ім'ям Джойстик, а ось і вони, веселий і вірний компаньйон, натхнений іграшками з нульових. Мені дуже сподобався їхній дизайн, особливо той факт того, що їх двоє, типу, він як подвійний. Обожнюю, коли так роблять. Але все-таки головною мотивацією був кумедний збіг обставин з однаковим ім'ям. Фону я не додавав, як такого, хотів ще встигнути зробити інші атаки, а це трохи віддало тоді на якості. Я трохи вагався, чи додавати цю роботу у блок Б, чи це, але нехай вона буде у кінці Бешки, вона не настільки погана, але не настільки хороша. Я ще раз здивований самим собою, бо в останні півтора години я ще встиг тоді намалювати п'ять атак до артфайту. Завдяки цьому якраз маю тридцятку. Цей малюнок – це швидка помста за джойстика, адже в пріоритеті в мене було віддячити всім, хто мені намалював щось цього місяця, тому я й накалякав Юльєна, бешкетника ельфа зі смішною зачіскою. Хотілося мені якось додати фон, але через брак часу та великого бажання у фони я обмежився лише такою абстракційною мазнею, через що він не потрапляє у початок С. Годинник тікає, а я ще дуже хотів намалювати цих двох персонажів, Оліва... Оліва з Олівик. Годинник тікає, а я ще дуже хотів намалювати цих двох персонажів, Оліва та Арізона. Хотів зробити ту саму класичну сцену, він позаду мене чи не так, тому швиденько накидав щось там, типу темного лісу або печери, намалював лайн, у накладанні зробив тіні, і ось малюнок готовий. Думаю, якби я мав більше часу, то робота мала б набагато кращий вигляд, тому за роботу на півгодини це заслужена А в кінці.
Ну не міг, не міг я оминути чергового ТБ-хеда, тому я намалював цей мем з джойстиком і Румі, власником бару-ресторану. Причина, по якій я його обрав, був цей жарт, що засів в моїй голові, типу, якого фіга Румі одягнений, а джойстик ні. Так і зробив. Можу тоді розмістити цей малюнок до бешки. Бо я не знаю, що, що можна його прокоментувати, типу. Ну а тепер, пані та панове, найкраща робота за весь Artfight намальована у рекордні дві хвилини. Просто подивіться на цей line, на вираз обличчя. Я вже мовчу за анатомію і рендер. Прошу особливо звернути увагу на відсутність фону. Такий мистецький трюк було використано не через відсутність часу, а через бажання зосередити увагу глядача на героях і їхньому рукостисканні. Щиро пишаюся цією роботою, і без перебільшення вона йде у відділ С. На цьому все. Дякую вам, що додивилися до кінця. Напишіть в коментарях, кристали прийдуть, порядок наведуть. <laughs> Якщо ви дійшли до фіналу, ну і якщо вам сподобався такий формат, я зроблю подібне відео з моїми захистами. Продовжуйте малювати і слава Україні!